Кіда? А, а, що ти робиш?
Ти ж плаваєш, правда?
О, я плаваю дуже красиво. Тобто добре, дуже добре, добре, плаваю добре. Я стараюсь, як тільки можу.
Старайся краще.
Давай так, ти перекладаєш, а я махаю пістолетом.
Усе буде добре, Майло Тетч. Не бійся. Атлантида. Загублена імперія.
Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім про мультфільм «Атлантида. Загублена імперія». Ця стрічка від Діснею вийшла у далекому дві тисячі першому році. Можливо, деякі глядачі мого каналу тоді тільки народилися. Проте стрічка ледь окупилася. У ті роки на Дісней сильно тиснула компанія DreamWorks зі своїм інноваційним мультфільмом «Шрек», який бив усі світові рекорди за переглядами. Він чудово продавався на касетах та ді ві ді-дисках. І зараз це звучить досить дивно, але у дві тисячі першому році ще не було стрімінгових сервісів, де можна було б легко подивитися будь-які фільми. І раніше людям доводилося йти в магазини і купувати відеокасети, а покоління дітей двохтисячних може пам'ятати вже ді ві ді-диски. Але суть та сама, потрібно було купувати фізичний носій і там уже переглядати улюблені серіали чи фільми. Ну а також частенько дані серіали та фільми записували на ді ві ді-диски за допомогою компуктерів і продавали їх в половину ціни ліцензійного диску. Ось такі тоді були тяжкі часи початку двохтисячних років. Так легко зайти в інтернет і подивитися улюблений серіал чи фільм або мультфільм, як зараз, було практично неможливо. Люди викручувалися як могли. Я також більшість своїх мультфільмів дитинства, улюблених мультсеріалів та чудових фільмів дивився на ді ві ді-дисках. Але повернімося до мультфільму «Атлантида», на виробництво та маркетинг якого Дісней витратив дев'яносто мільйонів доларів. Але коли мультфільм вийшов на великі екрани, у світовому прокаті він зібрав всього-навсього сто вісімдесят мільйонів. Натомість «Шрек» від DreamWorks, що коштував шістдесят мільйонів, це враховуючи маркетинг і виробництво, заробив майже півмільярда. Якщо додати до цього продажі на фізичних носіях, сума могла сягнути ще трьохсот, приблизно чотирьохсот мільйонів вічно зелених доларів. Адже великі кіностудії не розповсюджують інформацію продажів фізичних копій своїх фільмів та мультфільмів, що виходили в кінотеатр. І для такого масштабного проекту, як «Атлантида» від Діснея, робити сто вісімдесят мільйонів доларів – це практично вийти в нуль. Я думаю, касу зробили саме продажі на фізичних носіях, які принесли ще близько двохсот, можливо трьохсот мільйонів. Адже при домашньому перегляді мультфільм оцінили значно краще, ніж під час прокату в кінотеатрах. Гадаю, стрічка все ж окупилася, тому боси студії Disney вирішили випустити другу частину, але зараз ми поговоримо про оригінальний мультфільм. Я коротко пройдуся по сценарію та поділюся своїми враженнями. Це буде не стільки критичний перегляд, стільки аналіз сюжету. Зараз я всіх попереджую, далі буде величезний спойлер до сюжету. Протягом усього відео я розкрию таємницю, чому, на мою думку, мультфільм провалився в прокаті і чому глядачі його недооцінили.
Лише з часом люди зрозуміли, настільки непоганою була ця історія. І перед початком мого критичного огляду поставте моєму відео великий жирний лайк та підпишіться на мій канал. І мультфільм починається з неймовірного вибуху. Персонажі на дивних літаючих апаратах тікають від гігантської хвилі, що насувається на їхнє місто. Усі намагаються врятуватися, біжучи до центру міста. Там по типу якесь укриття. Раптово головний кристал міста починає сяяти червоним світлом, і його промінь поглинає королеву.
Мамо. Очі, Кідо, не дивись.
Очевидно, Атлантида була надрозвинутим давнім королівством. Ймовірно, вони винайшли якусь потужну зброю, можливо, енергетичну мегабомбу. Дещо схожий вибух був у фільмі «Ангели і демони», коли вибухнув енергетичний елемент. Так само і в мультфільмі стався вибух, і гігантське цунамі накрило місто. Отже, Атлантида затонула через необережне використання власних технологій. І розвиток даної цивілізації був пов'язаний з магічним кристалом, який живив місто. Цей кристал є частково живою істотою і в разі небезпеки обирає собі аватара-охоронця, поглинаючи члена королівської родини, чомусь переважно жінок. Можливо, поглинута людина вказує кристалу, як захистити місто. На цьому вступна сцена завершується. Цікаво тільки одне. Чому кристал поглинає тільки жінок? Напевно, кристал має певну тягу до жіночої статі. Ну, я так думаю. Далі нас переносять у Вашингтон тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Ми знайомимося з головним героєм Майло Течем, який, як і його дід, мріяв відшукати Атлантиду. Він навіть знайшов координати так званого щоденника пастуха, книги, що описує шлях до загубленого міста. Йому потрібні гроші на експедицію, проте він лише простий кочегар, який забезпечує теплом музей. Він чудово розбирається не лише в міфічних книгах, лінгвістиці та читанню карт, а й у ремонті котлів. Кілька разів стукнув по механізму, і все запрацювало. Коли Майло підготував ідеальну презентацію, він біжить до колегії музею, щоб попросити фінансування, але від нього всі тікають, бо він уже набрид зі своєю Атлантидою всім.
Стійте, сер! Якби ви потримали, дуже дякую, подивіться.
Наш музей фінансує наукові експедиції, засновані на фактах, а не на легендах і фольклорі. Та й хто лишиться тут? <laughs> Нам без вас ніяк.
Правда?
Так, взимку котельня вимагатиме більше уваги.
Котельня?
У вас великий потенціал, Майло. Не витрачайте його на казки.
Та я можу довести, Атлантида існує!
Ви хочете піти в експедицію? Ось, їдьте на Потомак і стрибніть у річку. Може, холодна вода промиє вам мізки. Ай!
Повернувшись додому ні з чим, Майло зустрічає елегантну блондинку. Вона пропонує йому здійснити мрію його життя і відвозить до свого боса, старого мільйонера, який знав діда Майло. Виявляється, цей дід уклав парі з дідом Майло. Якщо той знайде щоденник пастуха, він повністю профінансує експедицію на пошуки Атлантиди. Дід знайшов книгу, тож мільйонер дотримав слова. І, і дідуган пропонує Майло стати провідником у даній експедиції, адже він єдиний, хто вміє читати тексти, написано давно утраченим діалектом. І тільки він зможе провести експедицію до Атлантиди, адже тільки в цій книзі описаний маршрут, як дістатися до загубленого міста. І виходить так, що тільки один Майло може прочитати дану книгу. Майло, не вагаючись, погоджується, адже пошуки Атлантиди його найбільша мрія. Експедицію спорядили грандіозно. Команда зібралася колоритна. Літня жінка-радист, старий кухар, чарівна стерво-блондинка-помічниця суворого командира, темношкірий лікар, геолог на прізвисько Кріт, афроамериканка дівчина-механік та ексцентричний підривник, ну і, звісно, сам Майло. Вони вирушають на шикарному підводному човні, що нагадує Наутілус із романів Жюля Верна. Ось тільки в даній підводній лодочці є невеликий недолік. Навіщо так багато елементів зі скла? На великій глибині метал значно надійніший, адже скло навіть найтовще є крихкішим за метал і гірше витримує тиск, особливо коли чудовисько-охоронець завдасть по ньому кілька ударів, то гайки буде цьому склу, як і підводному човну. Схоже, дідусь-мільйонер хотів здивувати жителів Атлантиди сучасними технологіями, не замислюючись про практичність. Човен спускається на глибину і шукає вхід до Атлантиди. Команда дивується, чому на ній так багато затонулих кораблів різних епох. Невже всі вони від вікінгів до кораблів дев'ятнадцятого століття намагалися дістатися сюди? Я так думаю, що Левіафану просто по кайфу було колекціонувати різноманітні кораблики, і він просто хапав корабель, який пропливав неподалік від місця, де він чилить, і складав їх у купку, таким чином збираючи колекцію із різноманітних корабликів. І охоронець Левіафан вирішує додати до своєї колекції і цей човник. Екіпаж відбивається торпедами від чудовиська. Він невразливий до атак торпедами та підводними бомбами.
Що ж, якщо в експедиції є такі потужні торпеди, то...
Даний дідуган є не таким простим, як здається на перший погляд. Він не тільки мільйонер, а ще й на додачу геній, філантроп і збирач стародавніх артефактів. І когось він мені нагадує. А, я знаю кого, залізного дроворуба. Та й теж винаходив різноманітні приблуди, які випереджали свій час.
Ось і дідуган винайшов надзвичайно потужні торпеди, глибинні бомби, але виявилося так, що...
Охоронцю Атлантиди по барабану ця зброя, і охоронець входу з легкістю знешкоджує субмарину. На щастя, команді вдається евакуватися на менших підводних апаратах. Тепер дід буде точно здивований, що його багатомільйонний човник опинився в колекції Левіафана. Чому було одразу не відправити маленькі човники, які зараз тікають від охоронця, незрозуміло. Логічніше було б зробити багато таких невеликих човників, які проривалися б до входу в Атлантиду. Це було б і дешевше, і вигідніше з комерційної точки зору, адже шансів було б більше прорватися до входу в Атлантиду невеликими групами з маленьких човників, і охоронець однозначно б не встиг би за всіма вслідкувати і всіх знищити, а не створювати один гігантський підводний човен, який являється легкою здобиччю.
Мабуть, у дідугана почався старческий маразм, що він вирішив вкласти свої бабки в такий дорогий і дуже авантюрний проект. Врятувавшись, екіпаж потрапляє у повітряний карман, де знаходить вхід до руїн, що ведуть до Атлантиди. Лише Майло, який може прочитати записки у щоденнику, здатен провести всіх уцілілих далі до міста. Йому навіть довіряють керувати автомобілем, за кермом якого він сидить уперше.
Схоже, наші шанси на порятунок залежать від вас, містере Тетч, і оцієї книжки.
Ми усі подохнемо.
Зараза. Зараза.
Сказочный. Зачем его только из больницы выпустили?
Зможеш його повести?
Че? Ха-ха, а вже ж зможу повести. Чого б ні, звичайне кермо.
Що там таке? Давай, давай,
Починається подорож, вони долають великий шлях прихованими стежками, які без карти не знайти. Члени команди, які вже давно знайомі один з одним, постійно жартують над Майло, бо він не вписується в їхню компанію.
Погляньте на розміри! Вона, мабуть, півмилі заввишки. Потрібно сто, ні, пф, тисячу років, щоб вирізьбити таку річ.
Дивись, я зробив міст. Це зайняло у мене що? десять секунд, одинадцять не більше. Ти що, все випив, правда?
Угу.
Це недобре, це нітрогліцерин. Не рухайся, не дихай, не роби нічого. Хіба тільки молись.
Згодом Майло вдається завоювати їхню довіру. Він доводить, що є не лише гарним лінгвістом і картографом, а й трохи розбирається в техніці. Коли ламається бур, він легко його ремонтує, підкрутивши пару важелів, поки дівчина-механік шукає складніші рішення.
Зламався. Доведеться зняти з вантажівки.
Потрохи він стає своїм. Його запрошують до спільного столу, де він дізнається історію членів екіпажу. У кожного своя доля. Наприклад, лікар являється наполовину індіанцем і мріє відкрити власну невеличку клініку. Дівчина-механік, яка з дитинства любила техніку, мріє відкрити власну автомайстерню. У підривника, наприклад, сім'я володіла невеличким квітковим магазинчиком. Але він згорів, і тепер він мріє відкрити новий. Але грошей на це все ні в кого немає. І так автори даного мультфільму розкрили усіх діючих персонажів через отакі невеличкі душевні історії. Коротше, усі полізли в надзвичайно небезпечну подорож, щоб здійснити свої маленькі мрії. І вони варті того, щоб ризикувати своїм життям. І команда зупиняється на привал біля дивної лампи, що світиться. Це виявляється гніздом запальних комах. Вночі, коли Майло вийшов відкласти личинку, випадково освітлює їх ліхтарем, і вони вилітають та запалюють увесь табір. Втікаючи, техніка провалюється з мосту в жерло неактивного вулкану. Тут вони розуміють, що вхід до Атлантиди можна було б знайти, пробивши породу на вершині вулкану. А тим часом Майло зустрічає головну героїню мультфільму. Раптово до хлопця приєднуються інші члени екіпажу і розвинені атланти, які тепер схожі на якесь плем'я Чунга-Чанга, починають тікати. Майло біжить за ними і опиняється біля шикарного водоспаду. Перед ним відкриваються неймовірні краєвиди втраченого королівства. І героям швидко вдається знайти спільну мову з місцевими. Виявляється, від атлантів приховали майже всі знання, якими вони колись володіли. Фактично, люди просто живуть у своє задоволення у цьому райському полузруйнованому містечку. І старий правитель разом із іншими стариганями приховали від атлантів не тільки їхні знання, але й їхню історію, велику частину, напевно, культури Атлантиди. А і також вони позакривали усі школи і університети. Коротше, коротше, люди в даному місті не вміють ні читати, ні писати, ні історії своєї не знають. Ось такою тепер стала суперрозвинута цивілізація атлантів. А світло їм дає гігантський кристал, що також є джерелом енергії. Він також надає людям цілющі сили та довголіття. І доказом того, що люди тут живуть надзвичайно довго, є король, який спричинив потоп, і він досі живий, хоч і дуже старий. І принцеса Кіда приводить експедицію до батька. Вони домовляються переночувати і на ранок вирушити додому. І король погоджується на дану пропозицію від генерала, який є командиром загону, що чужинці переночують і на ранок вирушать назад на поверхню. Цікаво лише одне, а що б зробив би король, якщо б генерал не погодився б покинути місто, а вирішив би тут все захопити, що б тоді зробив би король? Нам чітко і ясно показали, що атланти практично втратили знання про всі свої технології, і зараз вони більше схожі на плем'я якихось чунга-чанга, ніж на могутню розвинуту цивілізацію. Що б король зробив? Закидав би їх гострими палицями? Але в командира загону та його помічників інший план. Вони хочуть знайти сяючий кристал, який можна продати за мільярди. Його місце знаходження – велика таємниця, тому вони використовують Майло як тупуватого студентика, щоб він вивідав інформацію у Кіди, де кристал. І сам Майло про це не здогадується, що вони крутять ним як ложком. Кіда теж шукає зустрічі з пацаном, бо хоче дізнатися про минуле свого народу. Її батько, як і інші старійшини, не навчили молоде покоління читати і писати, і Кіду також ніхто не навчив цим знанням, боячись, що вони повторять помилки минулого. Тому атланти не знають ні власної історії і зовсім нічого не знають про своє минуле. І ким були атланти до того, як місто потрапило під землю. Майло вирішує підкотити свої шарики до Кіди, але вона перша проявляє ініціативу.
У мене є питання, і ти нікуди не поїдеш, поки не відповіси.
Так, ну я...
Іди за мною.
Вони проводять час разом, і Майло дізнається, що Кіда не вміє читати і розповідає їй про втрачені технології. Чим більше вони спілкуються, тим сильнішим стає їх зв'язок. Апогеєм їхньої подорожі стає відвідування затопленої підводної бібліотеки, яка розповідає всю історію міста.
Що ти робиш?
Ти ж плаваєш, правда?
О, я плаваю дуже красиво. Тобто добре, дуже добре, добре, плаваю добре. Я плаваю дуже добре.
Тут варто зазначити, що для Діснею це був доволі таки експериментальний проєкт, розрахований на більш дорослу аудиторію. Хоча жіночих персонажів не стали робити надто відвертими, як, наприклад, у фільмі «Хто підставив кролика Роджера», але все ж у мультфільмі художники Діснею зробили Кіду максимально привабливою, настільки це дозволив їм дитячий рейтинг мультфільму. Щоб рейтинг мультфільму не був дитячим, то я думаю, Кіда б виглядала дещо привабливішою і звабливішою, прям така собі гаряча красуня Атлантка. Майло та Кіда вивчають історію і дізнаються про найголовнішу таємницю – живий кристал, джерело життя Атлантиди. Коли вони випливають на поверхню, їх уже чекає вся експедиція, готова забрати свою винагороду. Їм байдуже, що без кристала ціла цивілізація загине, головне – грошенята. Майло беззбройний, тому йому доводиться підкоритися. Вони, вони беруть Кіду в полон і йдуть до короля. Той відмовляється видати таємницю, але командир помічає потаємний вхід до кристалу просто в центрі тронної зали. Вони спускаються до приміщення, де кристал, відчувши небезпеку, спалахує червоним світлом, він обирає Кіду і поглинає її.
Не мовчи, Тетч. Що трапилось?
Ну, тут сказано тільки, що цей кристал ніби живий. Я не знаю, як це пояснити. Це їхнє божество, це їхнє джерело енергії.
Говори по-людськи, професор.
Вони його частина, а він це частина їх. Я стараюсь, як тільки можу.
Старайся краще.
Давай так, ти перекладаєш, а я махаю пістолетом.
Усе буде добре, Майло Тетч. Не бійся.
Ні, ні, не торкайся.
Перетворившись на кришталеву леді, Кіду запечатують в імпровізованому металевому сейфі. Щойно експедиція забирає кристал, світло в Атлантиді згасає. Але Майло не здається, він вчить атлантів керувати їхніми давніми літаючими бойовими апаратами. Дивно, що вони активуються від маленьких кристалів, які мали б згаснути разом з головним. Мабуть, великий кристал передає енергію на відстані.
Тим часом командир за допомогою ракети пробиває вхід у жерлі вулкану і намагається піднятися на повітряній кулі, тягнучи за собою контейнер з Кідою. І тут, щоб не дати головному главгадові втекти,
Прилітає Майло разом зі своїми друзями і небайдужими атлантами, які хочуть врятувати королеву. І друзі перейшли на сторону Майло лише тому, що для них чиста совість важливіша, ніж величезні гроші. А на стороні главгада залишається тільки стерво блондинка, і то він її зраджує.
І скидає її вниз, бо вона його сповільнювала. У фінальній сутичці Майло перемагає главгада, проте від чисельних вибухів вулкан прокидається і загрожує затопити місто лавою. Герою вдається доставити Кіду до Атлантиди, вона активує захисний механізм, стародавні вартові створюють енергетичний купол, що рятує місто. Коли небезпека минає, енергетичний бар'єр розсіюється і Кіда знову стає звичайною. Вона падає в обійми Майло, і всі щасливі. Члени експедиції вирушають додому, а Майло залишається в Атлантиді. Тут він знайшов кохання, а у верхньому світі на нього ніхто не чекає. Він стає новим правителем, одружившись на королеві, а старий король їх покинув назавжди. Героям, що допомогли врятувати місто, дають по маленькому кристалику.
Ну а також героям дають невеличку купку різних золотих виробів з Атлантиди, парочку дорогоцінних каменів, ну і, можливо, ще декілька дорогоцінних кристалів, які можна продати за нормальні бабки, адже ж все ж вони ж вирушали в експедицію, тому вони все це золото, що привезли з Атлантиди, продадуть музеям. Напевно, за солідну винагороду, або комусь іще. Ну а старому мільйонеру дістається найголовніше. Невеличкий кристалик як нагадування про експедицію від Майло, ну а також, можливо, мільйонеру дали і невеличку купку золота, адже все ж він допоміг Майло знайти Атлантиду. Коротше, убитки всі були покриті, всі залишилися в плюсах, ніхто не залишився в мінусах. Старий мільйонер дуже радіє, тому що Майло знайшов своє щастя, знайшов Атлантиду, йому залишилися на пам'ять фотографії і, найголовніше, маленький кристалик від Майло. А ось Майло пощастило ще більше.
А Майло чудово влаштувався, тепер у нього є і кохана, і ціле королівство в розпорядженні, хай хоч і наполовину зруйноване. І на цьому мультфільм завершується.
Атлантида не окупилася в прокаті не лише тому, що того року вийшов Шрек. Частково причина – сам стиль Атлантиди. Фільм більше нагадував мультиплікаційний блокбастер, певний фентезійний бойовик від Дісней у дусі дев'яностих. Тоді виходило дуже багато подібних бойовиків – від Шварценеггера до Сталлоне, і глядачам цей жанр уже дещо набрид. Атлантида нагадувала типовий сюжет про перемогу добра над злом і порятунок цивілізації, тому вона здавалася ще одним середнім фільмом у знайомому ключі. Натомість Шрек ламав четверту стіну і вийшов як сатира на казкові історії, насамперед на стиль Діснея. Це було щось нове. Раніше сатиру на мультиплікаційні казкові проєкти практично не робили, тому глядачі охочіше йшли дивитися Шрека.
Коли стояв вибір між Атлантидою і Шреком, люди обирали останнього. Він виглядав свіжіше та несподіваніше. Зараз багато хто вважає Атлантиду недооціненим діснеївським шедевром. Над її створенням працювали автори, які раніше працювали над такими стрічками, як «Горбань із Нотр-Даму» та «Король Лев». Творці підійшли до проєкту з ентузіазмом і прагненням створити неймовірний фантастичний світ. Вони ретельно пропрацювали лор, оформлення міста, флору й фауну загубленої цивілізації. Навіть створили унікальну мову та культуру атлантів, щоб показати їх як справжню загублену цивілізацію. Більшість цієї роботи не увійшла в фінальний фільм. Початковий сценарій налічував близько ста вісімдесяти сторінок, приблизно дві з половиною години, але його довелося скоротити до приблизно дев'яноста сторінок, щоби вкластися в півтори години. Через це ми не побачили багатьох аспектів історії. Можливо, у майбутньому хтось вирішить зробити кіноадаптацію, і тоді на екрані з'явиться розширена версія сценарію.
Кіноадаптація Атлантиди могла б вийти як більш дорослий фентезійний бойовик, наприклад, з рейтингом пі джі тринадцять, і, можливо, породити нову франшизу, те, чого не змогла зробити оригінальна анімація.